Окупанти вчергове обстріляли Куп'янський район, це Харківщина. Під ворожим вогнем Ківшарівка. Атакували окупанти один з навчальних закладів у цьому селищі. Постраждалих немає, звітує місцева влада.
З нами Андрій Канашевич на прямому зв'язку, це голова Куп'янської районної державної адміністрації. Вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Андрію, які, якщо можна, детальніше наслідки обстрілів, що знищено, зруйновано, що пошкоджено, по постраждалим, чи дійсно от станом на 9:41 жодних немає, нічого не змінилось?
Ну, ситуація залишається у нас напруженою. Так, вчора були під обстрілом населені пункти, що розташовані вздовж річки Оскіл по лівому берегу. Глушківка була під обстрілом, у нас там загинула жінка, чоловік був поранений. Прилетіло у нас по Ківшарівці, де суттєвих пошкоджень зазнав навчальний заклад, ліцей. Так само перебували під обстрілами Курилівка, Новоосинове, Подоли, це все населені пункти Курилівської громади. Ну, а сьогодні зранку була достатньо масована атака безпосередньо на місто Куп'янськ. За попередньою інформацією, прилетіло 12 кабів. Внаслідок цього є суттєві руйнування приватного житла, пошкоджено щонайменше 13 приватних будинків. Є, на жаль, у нас постраждалі, 6 людей зазнали різного ступеня поранення. Наразі вони госпіталізовані. Це у нас 3 жінки, 3 чоловіка. Наймолодшому чоловіку 50 років, старшій жінці, що поранена, 85 років. Під обстрілами так само перебували у нас знов-таки населені пункти Кіндрашівської громади. Тобто, в цілому, якщо оцінювати ситуацію, можна сказати, що ворог не зменшує напругу, не зменшує обстріли, навіть додає. І от всі населені пункти, які у нас розташовані вздовж Оскола, вони знаходяться під постійними обстрілами, під постійною загрозою. І тому, безумовно, ми зараз максимально зосереджуємо наші зусилля на тому, щоб запровадити, ще більше інтенсифікувати евакуацію населення в більш безпечні райони Харківської області, навіть України.
Вже раз ви згадали річку Оскіл, власне, по ній має відбуватися оцей от план росіянців. Вони, фіксуємо карту Deep State, так, і дані аналітиків, і супутникові знімки. У росіянців є просування по Куп'янському напрямку, і вони прагнуть розсікти наші сили оборони, там угрупування по річці безпосередньо Оскіл. Чи є це аргументом для людей, які ще не евакуювалися, виїхати? Ну і мусимо розуміти, чи немає оцих от марних сподівань у людей, що от завтра все зупиниться, або раптом ворог стане добрішими. Хто залишився в регіоні?
Ну, ми обліковуємо наразі десь приблизно 5 тисяч населення, це лівий берег річки Оскіл. І що можу сказати, те, що за останні дні збільшення суттєве тих, хто бажає евакуюватися, воно є. І от завчора 82 людини евакуйовано, це лише за допомогою Харківської обласної військової адміністрації, координаційно-гуманітарного центру, волонтерами. Тобто 82 людини вивезли. Є, безумовно, ті, хто виїжджають самостійно. І от таку картинку ми спостерігаємо десь вже приблизно 2-3 тижні. Бачимо, що люди поїхали. І перш за все на них впливає те, що прилітає поруч, щось розбиває десь поруч, гинуть люди, поранені. Тобто вони так само відчувають те, що обстріли збільшуються, що небезпека збільшується, тому приймають рішення щодо виїзду. Ну от, а сьогодні, от, наприклад, по обстрілу Куп'янська ми ж бачимо, хто залишається. От залишаються люди здебільшого похилого віку. У нас сьогодні постраждалі, це здебільшого 70-80 років. І така сама ситуація і на лівому березі Оскола. Тобто залишились люди, які або вже не хочуть нікуди виїжджати, або нема до кого виїжджати. І тому ми з кожним індивідуально працюємо, кожному роз'яснюємо і намагаємось якомога більше людей заохотити до того, щоб вони виїжджали. І якщо там от місяць тому у нас десь 6-6,5 тисяч проживало на тому березі, на сьогоднішній день говоримо, що 5 тисяч. Якщо такі темпи будуть зберігатися і надалі, то я думаю, що ми вийдемо на вже зовсім інші цифри по населенню, і думаю, що здебільшого нам вдасться ті, хто бажає, ті, хто сумніви якісь має, вдасться вивести.
Це ви 5 тисяч населення про лівий берег річки Оскіл казали, так? А по правому яка ситуація?
Так, лівий берег.
І, зрештою, ті, хто відмовляються виїжджати у випадку нагальної потреби, примусово вивозити будете?
Ні, примусова евакуація у нас стосується лише дітей, родин з дітьми, тому цей механізм ми також запроваджуємо. 29 населених пунктів по правому берегу, це населені пункти Курилівської, Кіндрашівської, Куп'янської громад. Там ми запроваджуємо вже цей механізм. У нас діти потрохи з родинами виїжджають. Наразі ми обліковуємо 235 дітей, які залишаються в цій небезпечній зоні, але ми цю роботу проводимо. І я думаю, що протягом там певного періоду часу, до місяця, ми вивеземо всіх дітей, надамо всім умови житла, проживання, кому буде потрібно. Тобто це стосується правого берегу. А лівий берег, там дітей ми повивозили, примусову евакуацію ми там здійснили ще рік тому. Для дорослого населення такого нема, але є обов'язкова евакуація, і кожен дорослий знає вже і номера телефонів, і знає, з ким контактувати, і знає, де отримати інформацію. Тобто лише питання за прийняттям рішення.
Пане Андрію, вам спасибі. Андрій Канашевич був із нами, очільник Куп'янської райдержадміністрації.
Спасибо.